Всім привіт! Так, подивимося, у нас тут біткоін. Так, ось індикатор, що я собі так прописав, але треба буде його доопрацьовувати. Взагалі-то бітку показує на ріст. Була свіча, ось галочка показує ріст. Як я й говорив, ну, це не значить, що геп може бути не перекритий. Так, давайте подивимося з точки зору. Ну, зараз я хочу глянути. Блок був пробитий на денному таймфреймі. Якщо пробитий, то значить буде йти далі. Ну, тут більше, що ми поглянемо, похоже на бичий прапор. Ну, взагалі-то це корекція. Так. Взагалі-то це корекція. Було зняття ліквідності на 100 тисячах і пішов откуп назад. Ну, як на мене, як я і говорив, це може бути просто величезний боковик. Величезний боковик. О, на недільки також показує на ріст. Поглянемо. І так, добре-добре показує. Так, ладно. Дивимось по біткоїну, що відбулось. Я вчора говорив, що буде рости, але він почав падати. У нас так, таке хоч усе видаляю. 4-годинний ордерблок, взагалі тут є проторговка ця. А ось цей 4-годинний. В нього вдарилось і був откат. Откат був до нижньої зони. Зняло, ось воно ліквідно зняло на 106 тисячах. Зараз він проторговує. Це взагалі-то я часовик, чотирьохчасовик оце відкриваю. Так, оце все можна поприбирати, воно нам заважає.
Бах, бах. Ну, тут, також, як на мене, буде рости. Він скоректувався, ну, буде рости. Як на мене. Ну, я не ванга, ну, моє бачення, що біткоін буде рости. Я розумію, що там є пул ліквідності внизу, і де хочеш, в общем. Так, по монетах наших. Давайте зараз подивимося. Ліквідність у нас внизу є. Внизу на 106 тисяч. 106 тисяч, можливе перекриття того гепа. Що піде вниз, може перекрити геп. Там у нас має на 103 тисячах, а ну секундочку. 104 300. Може бути перекриття гепа. Гепи дуже швидко закриваються. 104, більший таймфрейм. Так, на 3 днях вгорі вся ліквідність. 48 годин. Тут у нас і також вгорі. Нічого собі вгорі. Ну, він і тягнеться вверх. Тягнеться, щоб познімати стопи, щоб заробити. Так, це в нас є. Карту ліквідації подивились. Так, що мене цікавить? Ефір. Ефір у нас в корекції. За бітком пішов коригуватися. Але ефір, ви знаєте мою думку. Я говорив, що він буде рости. Хоча з такого боковика зараз маніпуляція може бути, корекція в зону імбалансу. Сюди може бути в цю зону по зняттям оцієї ліквідності може йти. І ось оцей. І потім піти вверх, якщо це боковик. Тут так то він торгується непогано. Так, видаляю, ну, це все. Нехай ось остаються. І що у нас? Ага. Коін ефір. Так. По капіталізаціях. Та тут, в принципі, нічого дивитися. Особливо нічого дивитися. Так, по ефіру виход з бичого флага, тест, ріст.
Так. 3, тотал 3. По альтам. По альтам у нас тут схоже на ефір. Як ефір, але треба щось більший цей відкривати. Такими свічечками він тягне молот на ріст. Не дотяглося до ордерблоку. Ну це не значить, що він туди не піде. Є ось така зона величезна. Взяти її отак. Мітити, ось була реакція від неї, але все одно ще йде. Можливо, йтиме на пробиття. Йти вверх. О, біткоін домінація. Оця ось штука мене цікавить, так як альти оті бідолашні стоять. Тільки деякі там ростуть. Ринку. Так. Тиждень. Так, я говорив, що може бути зняття ліквідності внизу. При тому альти дуже добре росли. Такими, звісно, свічками повними вже. Він почав, так як був ріст, він почав вже більш повними свічками ходити вниз. Але вважаю, що дойде до цього ж все-таки імбаланс, там, напевно, да, імбаланс один день. Вважаю, що до нього воно дотягнеться. Як би там не було, ну дотягнеться, ще альти трошки постоять. А тут вже потрібно дивитися на реакцію. Можливо, з цієї зони почнеться альтсезон. Ну як альтсезон? Зараз дивлюся, деякі монети вже своє подавали, так що будуть падати. Ну тут треба по монетах дивитися. Так, по суші я хотів. Знаєте що? Я хотів поміняти тейк. Суші. Що я пишу? Суші. Суші. USDT. Так. Я тут щось рисував. І області рисував, воно. Байбіт. Нехай невеликий він буде, але він буде. Ось хотів ось оцей ось тейк поставити. 1.219. Давайте поглянемо, що там у нас стоїть взагалі. 4,9 аж. Можемо дуже довго чекати. Давайте його поставимо отак ось. Не будемо заморочуватись. Нехай він там буде собі. Це у нас буде. Нашої точки входу. Угу.
Угу. Точка входу наша тут. 56% нам пойдет. Потихеньку, потихеньку буде більший депозит, потім будемо більш лучше, як би так сказати, шукати угоди, входити. Ну, в общем, зараз, чесно, немає дуже часу цим всім займатися. Трошки там є свої проблеми. Так, поглянемо, що у нас тут лишилося на так. Скільки ми можемо купити? О, так у нас тут нормально. Ми на 30 доларів можемо щось купити, да? Тобто зараз поглянемо. Я тут сьогодні монетку собі прикупив. Хочу спробувати по своєму індикатору. Монетка STRK. STRK. WUSDT. Бум. Так, нам потрібен день. Нам потрібна ця штука. У нас тут іде доволі таки сильне накопичення. Як ми бачимо, хвилинку. Фібоначчі. Ру. Ру. Ні, погано видно. Так, є у нас по Fibonacci, є у нас цей. Не поняв. Binance, ну. Було получше все. 4 години. На лонг у нас показує. Зараз іде корекція цієї зони. Так, 0,1285. День, да. У нас тут що тут? У нас взагалі? Ну, оце все. STRK я купив. Так, купив собі STRK. Угу. Ну-ка. Почекайте. Бо я її купив, бо щось я не бачу всіх параметрів. О! Тут більша історія. У нас тут є зони підтримки. Вже ось з'явився ордер блок на підтримку. Зараз якраз він в цій зоні.
І не пам'ятаю, тиждень я не дивився. А на тижні у нас також тут цієї зони була реакція. Ось у нас ця свіча. Ця ось зона інтересу покупця, так як тут була дуже сильна реакція. <clears throat> Зараз воно приходить в зону інтересу, вибрати стопи. І так, у нас тут зона є така. Зараз все включу. О, місяць, ну, місяць. У нас є тут місячний імбаланс в цій зоні 0,2324. Ми будемо сюди його. Пробуємо витягти сюди. Що зараз купимо, це буде 79%. Ну що, поїхали. Так, STRK. STRK. От мені. Так, купуємо його по ринку на 5 доларів купівля. Так, і продаємо ми його по якій тут ціні я говорив. 0,2324. Так, 0,2324. Де вона є? Продаж лімітний. 3,24. 100% у нас буде. <clears throat> Так, а чого 8 буде? 7, так. 5. А, ну да, в принципі, да, воно. Так, продаж. Все. Чекаємо нашого тейку. Все, дякую за увагу. До зустрічі. Бажаю успіху.